Ми люди віруючі, і все уповання у нас на волю Божу. Якщо Господь так судить, ми не знаємо, що відбудеться, але ми знаємо настрій наших людей, які будуть дійсно захищати свої святині. І нас, скажімо, нам говорять, що можуть сюди прийти люди, настроєні дуже войовничо проти нас, навіть ті люди, які воюють на фронті. Я би хотів сказати, що ті, хто воюють на фронті, є дуже багато вірних Української православної церкви. І я не хотів би, щоб довести ситуацію, щоб Міністерство культури, держава довела до, до такої ситуації, щоб тут, на території Лаври, зустрілися ті побратими, які захищають нашу Україну, але тут вони зустрілися вже зовсім на різних боках протистояння. І тому ми віримо в здравість, віримо все ж таки поки що в справедливість, що все відбудеться з розумінням і ситуації, яка тепер бентежить, як ми бачимо, не тільки українське суспільство, але і вже доносяться сигнали з інших держав, європейських, з інших континентів. І я думаю, що Господь якось напомнить наших можновладців, щоб не допустити цього протистояння. Ви ж бачите, будній день. Люди, знаючи, що можливо буде така ситуація, що лавру закриють, люди хочуть побувати в пещерах і в наших храмах, поки вони є в канонічній церкві. Але люди, якщо відчують, що від них будуть забирати цю, цю святиню, я думаю, що вони готові до досить таких великих поступків. Тут просто треба зрозуміти, що і наші парафіяни, наші вірні, і наші браття, вони захищають не просто якісь земні структури, земні будівлі, вони захищають свою віру, ту віру, яка й побудувала ці прекрасні, чудові храми, все те, що ми гордимося, все, що є візиткою взагалі нашої України, але це все пов'язано з нашою вірою. Це Христос. І тому я хотів би задати слова одного подвижника ХХ століття, який пережив події початку цих репресій, які були при Сталіні і спочатку при Леніні. Я приведу їх в оригіналі на російській мові, але він сказав слідуюче. Я много раз благодарил промысл Божий обо мне, Что я родился во времена гонений. И великое благодеяние Божие не просто верить в Бога, но и страдать за Христа. От якщо люди, які роблять таке горе, не тільки браті, а взагалі тілу церковному, вони мають зрозуміти, що люди будуть захищати Христа, будуть захищати свою віру, і тому вони будуть йти це щиро, і за це вони будуть отримувати вінець вічного життя. Спасибо, Господи.